Усім привіт! Ми бійці сто двадцять другого батальйону бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудько, Янголів Березані, до всіх небайдужих блогерів, а також до кожного, хто просто ненавидить російських окупантів. Ми відкриваємо збір на новенький автомобіль, який допоможе нам якісно виконувати бойові завдання, а також, можливо, в майбутньому комусь із нас врятує життя. Усі ми знаємо, що інформаційна війна має дуже сильний вплив. Але зараз ми побачили, що обіцяний наступ росіянами на Харків захлинувся. Він захлинувся кров'ю російських окупантів. А Путін усіляко вигадує виправдання та каже, що він не планував окуповувати Харків та Харківську область. Вірте в Збройні Сили України, бо дивлячись на те, через що ми пройшли разом з вами останні два роки, я вірю, що ми не просто вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, проводу тоді впаде на.
Саня, попитка номер двадцять вісім.
Яку?
Ви вже в мене тут час копошитеся, а я не можу ніяк нічого засняти. Чого не знаю, якось отам легше знімати. Якось виходиш, знімаєш, комусь даєш телефон.
Там просто проще.
Бляха, можливо...
Поговорили, поговорили, поцілувалися і розбіглись. Все.
Ні, там все по-настоящему. Зараз помиєш ручечки, все буде добре.
От, бачиш, на що робить? Пішов я мить ручечки, все буде добре.
Да. А, а, я хотів, я ж кажу, хотів.
От подякував вам за генератор.
Не мені. Я тут взагалі ніякої участі.
Наш тоді передасте подяку хлопцям, які працювали над ними.
Хар- Моя, я його тільки привіз тоді.
Може, пішли сонце, бо
Да, пішли з сонця. Так що приїхав нарешті до мене замполіт забирати мене, да? Як перше знайомство було, каже, так, сідай в машину, каже, в мене форма є, поїхали, то тоді ще на вуглик, да?
Да, да.
Це ще тоді приїжджав на галопері. Так що це е, приїхав Славунькині побратими, Берії привітос, хай позавідує трошки, Леся Петрівна щось там.
Домой.
Там ящики кава і чай.
Давай хлопцям, да. Це вчора передав теж мені підписник.
Печення.
А? Ось в цю машину. Все.
Таке вже.
Аж Леся Петрівна ваш сама пакує, вона хоче вже і цю пакувати, розумієш? Якби це підійшла, я плюнув би через усе, я б дав би їй покемон. Він не, він треба праворука.
Е, а оці, як вони називаються?
Е, турнікети, зараз питаю хлопців, турнікети треба? Січовські.
Так, думаю, візьмемо.
Зараз щось придумаємо.
Так я щас тоді в коробку їх.
Да, зараз підемо глянемо, що там, як там.
Кажу, давайте я после таранчук, картопельки нагрію, на пожарений, поїсти.
Таранчук. Давай, давай. До мене свині так квакають. Що, та не так хіба квакають?
У мене вже не квакають, я їх поздавав уже все.
Що, нема дома одної свині?
Немає.
Нема зараз?
Одна тільки я, оце і тут на Донбасі.
Так ти ж не вдома.
На Донбасі.
Не держиш вже? Дружина не тримає?
Ні, вона не потягне сама.
Я тебе поняв.
Так що.
Поки що хай перекурить.
Так давай я тобі дам свиню.
Кого?
Свиню. Повезеш на Донбасі, заріжеш, живу, без питань.
Володимирович прив'язує ззаді.
Леся Петрівна, дай йому команду, бо він не слухається.
Якраз поки дотягнемо, поняв?
Слухайся.
Якраз поки дотягнемо, вже буде чітко.
Якраз тільки вуха.
І ми її вже обработаємо, вона вже пожариться зараз, все буде чітко.
А що з тридцятої попитки щось ото, мабуть, перенервничав, не ті кнопки нажимав. То на себе знімав, то взагалі не включив.
Ні, тебе просто дружина, мабуть, мало вдарила.
Мене?
Так.
Леся Петрівна? Так ти щас, щас її проінструктуєш.
Мабуть, треба добавити, треба добавити. <laughs>
От усі, бляха, я ж кажу, це око, скоріше б воно вже в мене зажило. Може кофе? Каву, чай? Чи...
Ні, подякували, будемо будемо рухати далі, то нам ще їхати.
І що ти будеш? Ти вже отсюди не виїдеш. Я розумію, типа я не їздив на Донбас, я не знаю, скільки їхати. Твоя задача яка? Перекурить.
Моя?
Да.
Сісти зараз іззаді.
Ні, сісти за стіл і перекусити, а потім їдь куди хочеш.
Отак. І газу.
Поняв, ні?
Сергій Блогерович, де вас можна купити?
Що? Кросовки?
Да.
Щас я тобі розкажу. Будеш виїжджати назад, і я тобі розкажу, де.
А в тебе нема робочих там?
Нема. А що, кросовок?
А.
А ну покажіть нам своє здоров'я дорогоцінне.
сто сімдесят кілограмів, двох ми не грепнемо.
А, один бере з другої одної сторони, другий з другої. Піднімаєте?
Ні, то ми то знаємо.
Це в смислі отак, да?
Ну да.
Давайте здоровий замполіт, бери що-небудь.
сто сімдесят кілограмів.
Ну, все получилось. І не хитро, акуратно.
Ага. Ні, я знаю, що покемон підніме.
Ти піднімати думаєш чи ні?
Давай, раз. Переверни. Ага, мене висоти.
Ну, а хто вище?
А.
А хто підніме вище? Підожди, я знизу, давай.
О, оце чинчинарем.
Його потрібно так розвернути.
Так що одного берете поки, да?
Да, одно.
Це й остає.
Блять, коври нахуй.
Чуєш, замполіт? Замполіти такого не кажуть, як ти тільки що сказав.
Коври?
Да. Та все нормально.
Ага.
І дивись, щоб він не поїхав у мене.
Та куди він поїде? Ти зараз його підложиш отим всім ділом. Включай телефон, щоб ти. А?
Заставляєш пенсіонерів, пенсіонерів щось робити.
Щас ідуть. Щас ідуть.
Ми приїхали по генератор
Що?
На мі... на місці.
і ти, ти заставляєш нас просто заморитися зараз.
Щас, я мені його надо. Ні, обожди, братан. Я як балакаю до тебе з виключеним телефоном, ти, ти не реагуєш, понімаєш?
А, там сало тобі дають.
Ні, ну так ти ж говориш, що Санику.
Я ж ти кажу, йди сюди, а він взагалі не реагує. Телефон.
Ти ж говориш, що Санику, возьми, будь ласка, салко.
Санику, диви, е, задача яка?
Яка?
Диви, це одна людина передала, кажу, у мене є товариш, який дуже любить сало.
А в мене, кажу, він його прикопує там на Донбасі.
Насчет сала, то я забираю. Питань немає людині велика, велика подяка.
Е, да, оце теж, то Сергію Миколайовичу, він вчора завіз, воно ще одна банка, три банки забрав.
Ні-ні-ні. Нам дві хватить, там хлопцям десь завезе.
Е, вожди, е, газові, газові балончики.
Бо їм потрібно. Говори.
Забереш?
Газові балончики возьму, так.
Все, забирай. І їх зараз тур...
Так а ти мені пакет не дав. От ти мені говориш, забирай газові балончики, братику.
В смислі? Диви, ящик, диви. Диви, ось я даю тобі коробку. Береш оцю коробку. Ось.
Чуєш, братику, нам личило б пакет, бо там ящики нам нема куди встановити.
Що? Лучше поки. Не влізе?
Так, возьму.
<laughs> Каже, ні, так ти ще прийдеш, я тобі там мені на, щоб ти ж подивився турнікети, чи такі підійдуть. Іди, я ж тебе жду. Кульок он той приніс.
О.
Кидаємо газові балончики.
Давай газові балончики я возьму, бо хлопцям потрібні.
Я знаю, що ви таке, таке треба. Я, коротше, кидаю те, що, що в мене є.
Да, це
Це вже навіть не пам'ятаю, хто передавав. Ну.
хлопцям потрібно. Ну, за все рівно подякую.
Так, оце теж забери, це вчора передали з Кропивницького, то халва. В таких, я думаю, воно як енергетичне, ну воно ж полезне, мабуть, да? Бери, бери ще, бери. Воно ще один кульок. Саш, ось вона, держи. Я ж тебе трохи хоч понапрягаю, ти мене на Донбасі постійно здіваєшся надо мною поза камерою.
Я не можу іздіватися, іздіватися, понимаєш?
А я тепер тільки...
З волонтера, з волонтера сміятися.
Ти навіть не представляєш, який я радий. Тебе бачить у себе вдома.
Скажи мені, як я з тебе можу іздіватися, скажи.
Е... Як? Не знаю, я просто слів не можу. І це з цієї коробки теж все перекладай. Я хоч поіздіваюсь над тобою. Да, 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 да. Там бери щось даси, попробувати, я знаю.
Вірі, я все віддам, десь йому там треба посилка якась прийшла, треба забрати в нього.
Та. Щас я покемона воспитую. Він же ж мене там на Бамбасі постійно.
А, я їм так ще з ящиком не
Ні, не можна з ящиком, бо в нього не може ящика всунути. Вони зараз в кульках все
Що там щось таке
А,
вибирай.
накидано ще.
я теж там ящик так положила.
Да? Хай забирають усе.
Так так забирай.
Славіку там передадуть, хлопцям передадуть.
Я і паски положила, і
Да?
Славік все забере.
пластирочки. Забирайте все, конечно.
Це ж як самий главний, як це правильно називається?
Ось це можна ще звідси ще з платку.
Сань.
Ні-ні-ні, подякую.
Старшина, да? Ну ти не старшина, ну фактично робиш всю роботу як старшина, да?
Все, ще там я одну вже положила, ну буде на дві ці.
Це було колись. Зараз я вже все.
Да? Саш, дивися, ось турнікети, це теж і отакі штуки, я не знаю, що це таке. Дивися, скільки тобі треба, візьми, скільки треба.
Кровозупинне, да? Кровозупинне.
А це ці пленки, дивися, оці, що накривати, я так поняв, поранених, щоб тепло не втрачали, да?
Кровоспас.
Оце ось Олесі.
Оце ці ось вони.
Що, тобі треба вони?
Кровоспаси, да, я возьму.
Забирай, забирай.
Їх все мало.
Дивися, там ще є. Ну, остав мені, там, щоб пару штук було, і Сані дав. І турнікети, скільки тобі треба?
Турнікетів давай мені хоча б десяточок, більш не потрібно,
На, все.
Десяточок даю без питань.
турнікети розроздати.
Так що дякую Олегу Назаренко з Кропивницького. Вчора ж дав пшениці нам, <laughs> моїм свиням. Ще й оце передав вчора посилку хлопцям і смаколики, і турнікети. А то, що в коробочці от Олесь, може Саша знає, ото така червона.
Турнікети хай.
Оце, Саня, а що це таке?
Турнікети постійно потрібні вони.
Що це таке, не знаєш? Ти ж там більш...
Це таблетки.
Та забирай тоді. Даси медику. Все, наче так більш-менш. Не хочеться. Футболки, може, які треба. Сань.
Футбол,
То?
Є футболки нові.
футболки.
Воно пару штук. Леся, все тут гля, ось, ось, ось.
А щоб не білі.
Ні, вони ось все чорні.
Ось і чорні виберемо зараз.
Ще це, це теж Олег вчора дав.
Якщо є чорні, чорні беремо, білі.
О, так що. Як будеш ходити у футболці від мого підписника.
Так, давай хлопці, щоб бо я вже не
Так, все, братик, я піду загружатися, не вигружатися.
Йду, йду, йду. Давай, вигружайся, я. А, строю мене на кульки. Як тобі додому поїхати?
Так, уже.
Коли, коли, коли прийдуть, поміняють, такі як Шелудько уклоніст, понімаєш?
Ні, так воно ж, розумієш, Шелудько, він хоч допомагає людям.
Що?
І З С У, а от другі такі антикваріати, які сидять у Верховній Раді, блядь, і говорять, що ми не придатні, блядь, до військової служби, блядь. А Шелудька постійно обсирають, блядь.
<laughs> Це нормально, брат. Я завжди кажу всім оленям, що мені похер, що ви на мене кажете.
Будете ображати Шелудька, блядь, одіб'ю нахер голову, вибачте за французький.
Що в мене є отакі підписники, і я дуже радий, я просто не знаю, мене мурашить, що ти в мене вдома. Реально, мені дуже так приємно. Я хотів би, щоб ти вже приїхав і не їхав вже, до...
Будемо надіятися, будемо надіятися, що це не послідній.
щоб ти вже туди не їхав, понімаєш?
Що це не, не послідній. А так все буде добре.
Все, бери ще нового цього замполіта, хоч вони кажуть, нема.
Товариш замполіт.
Говорить, замполіт, йдемо тоді обідати.
Оу!
Так що це мій підписник.
Іди сюди, тяни скелет.
А саме цікаво, що життя звело, да, тоді з Славіком ви один підрозділ, а тоді щось почали балакати, він каже, так я знаю Шелудька.
Так точно.
Це що ви тут, кажуть, були під цим е, Зорі.
І само під Києвом вже стояли в зорі.
Я ж приїжджав, тільки тебе тоді не бачив. Я приїжджав в Зорю, прилітав.
В зорі.
Так що так, так що мені посрать, що там на мене хто каже, і в першу чергу мені не стидно дивитися в очі військовослужбовцям, що моя родина хоч щось доробить.
Так що.
Я не то, що там медалі чіпляю, я просто людей закликаю. Я не кажу, що допомагайте мені, а допомагайте тим, хто дарує нам кожен день. От і все. Просто об'єднуйтеся в команди і працюйте. Все, бери замполіта, йдемо.
Ігорьо!
Ти ж завжди там казав, що Таранчуку хотів. От уже на Таранчук і попав, збіг обставин.
Давай, пішли.
Так що така ситуація. Куча, куча, куча емоцій, куча слів.
Я, я Давай, б'є.
І я дуже радий його тут бачити, особливо після тих
Я зрозумів.
Давайте до кави поп'єте, я заварила.
новин, які там. Ех, саме обідно те, що їдуть то хлопці не із свята. Оце саме обідно.
Для кого як, братику, для кого свято, а для кого не свято.
Що
От як говорив, як говорив вчора, як говорив учора у побратима на похороні його тесть, говорив, все рівно, хлопці, коли буде перемога і буде свято, ну не для них вже.
гинуть най... Я, я просто пам'ятаю. Да, і я просто пам'ятаю Бізона, як я з ним теж перший раз познайомився, він...
Бо радості для них вже не буде. Їхня радість вже в землі.
Це просто капець.
Нічого це їм погано.
Так що емоції просто шкалять. Все, Сань, заходь у шуршицю.
Пив, то ну його по тій годині.
Правильно, ми всі не п'ющі.
Ну.
А от після перемоги, а от після перемоги
Саня, за, заціни, заціни. Ти хочеш сказати, що я зап'ю?
Постав біля себе миску вже.
зап'єм.
Там же ж дивись, сало в переміжку з салом. Все як ти любиш.
Так, це те, що потрібно.
А ти теж таке любиш?
Він, він же ж без сала, він.
Ні, у нас, у нас замполіт їсть тільки м'ясо, сало, от я всім говорю, як жаримо картошечку.
Да? Він вибирає. Та, так він вже не замполіт, вже должен мінятися, вже должен їсти не сало.
Вже все, спи, списано.
Ні, от він у нас саме
Все, ще зацінює самий головний дегустатор. Це для мене дуже важливо. Ще не переживав, вже Шелудьку лайк поставив. Все, виключаю, друзі.
Бачиш, він же ж навіть картошку не бере.
Не буду, не буду хлопців смущати.
Смачно.
Смачного, але мені дуже приємно, що ти попав іменно сьогодні і в четвер, і на Таранчук. Багато хто хоче, в них не виходить. Так що дякую, дякую, що заїхали.
Смачно.
Погано, що по такому поводу, але дякую вам просто, пацани.
Колись заїдемо
Вже по другому поводу, да.
по-другому.
Дав би Бог. Все, смачного.
Надюша Шелудько, вітання тобі від Діми Волканова. Дякую за те, що ти робиш. Слава Україні!
Яку? Давайте, напевно, ви куди любите, наліво чи направо? А? Наліво не можна, давайте на... Давайте сюди. У центр. О, прямо тоді. Так, є контакт. Доїхала? То вже є добре. Що вітаємо вас на, на, на Березані. Так що недавно зустрічались в Шегині. Так що, друзі, всім доброго вечора. Не будете слухати, це буде таке під оком, як у мене. Це хіт зараз, останнім часом. Так що, друзі, Серега, Шегині предложив нам такий варіант, якщо треба, каже, пригнати машину, я вам прижену, щоб, бо мені вже, каже, тебе жалко.
Так.
О, я кажу, я не, ну, подумаю, ну не відмовлюся, мабуть, точно. Так що, друзі, а там, мабуть, зафіксована та штучка, да? О, так що є контакт, прилетів, пригнав і дякую Віталіку. Він зараз нам переганяє. Опа, і є в нас перш, перший контакт.
То тільки перший контакт. Тепер так во. Так.
Оп, зараз переведу. Це хто, хто це розмалював?
То, то діти Шегинська сільська, ну, діти, діти Шегинів в школі, спеціально для тебе, щоб ти ставив його на той.
Нічого собі. На лот. Все, крутяк. Ха.
Велике подякували дітям за те, що вони намалювали.
Да, дякую, дякую, звісно, е, ліцею чи школі і Шегині. Це дуже, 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 дуже приємно. Дуже приємно.
А то особисто від мене.
Ой, а де, ох, ти навіть успів зробити. Віруха, іди сюди. На, за, по, по, по. Добрий день. Ти бачиш, яка в мене кружка є? Батя Сережа зробив. Бачите, дядько? Значить, що? Правильно, я його з ним зустрічався в Шегині. Це мій підписник, позивний в нього пирожок. Ну, правильно ж я сказав?
Так.
Да, бо я би...
Так, їдемо, їдемо, їдемо на Львів. Знов зараз.
Їдемо на Львів.
Завтра другу женемо.
Да?
Так.
Їдемо, ти так кажеш, наче ми вдвох з тобою їдемо.
Ні, ну то я зараз чимось до, до Києва і все.
До Києва тобі треба, да? А що там, ти пробивав маршрут?
На поїзд. Поїзд. А зараз то що то є інтернет?
Да?
Я виключаю.
Каже, інтернет, обожди, я не буду виключати.
Так. То я тобі сюди в машину.
Що то таке?
Омивачка я з Польщі.
А, я понял.
Все.
Я понял. Друзяки, процедура номер двадцять вісім. Віталік, який живе в Польщі, теж мені дуже приємно, що і така людина є, довірився. І зараз він купив за свої кошти знову три ікс-трейла і каже: Серега, я переганяю їх в Україну, а ви там вже розберетеся. Помаленьку збирайте, віддасте, можливо, комусь треба буде, можливо, хтось хоче, каже, купити. Ну, продавати навряд ли що буду, тому що вже два мене хлопці просять. І буду збирати помаленьку, і будемо ще їх трошки підшаманювати.
Його треба робити.
Да.
Його треба робити.
Да. Ну, Віталій казав, є моменти, тобто ми з ним балакаємо по кожній машині. Е, казав, зелененька цю, що будеш гнати краще, але теж, ну, баланс, балансірнуть треба колеса, тому що ну, чи синя, синя, да?
Синя, не зелена. Стоїть такого. Так.
О, так що, Віталька, дякуємо тобі в першу чергу за довіру, тому що не кожен родич позичить навіть сто гривень, а тут людина скаже вже, і я кажу, бляха, щоб мені не ждать, переганять через кордон. Дав Серого номер, каже, якщо ти довіряєш людині, значить і я довіряю. Ну так, так, Надьок прийшов.
Героям слава.
Надюка, а ти вже телефон загрузила, я тобі скину відео, бачила? А ну відкрий. Ото такі в мене діти, зараз побачиш. А ну і реакція, яка в неї буде.
Подожди, в мене ще.
Давай. Є від батька?
Коротше, то не відкривається.
Чекай, а ти на який номер мені скинув?
Гримить страшне вона.
Уляда?
Ні.
А гримить?
Страшне.
Ем, ти мені, мабуть, на той номер скинув. У мене
Да?
Коротше, включаєш дворники, десь під низу тече.
Омивачка? Ну, я думаю, це невелика проблема моєї сторони.
Ні, ну то, то, то так, так.
Не скинув?
О, сюди сто сорок.
сто сорок? І що? Ну, він казав, що підбиває. Ну, більш за все, каже, міняли колеса. Поняв, типа перекидали. І її ніякий хрен не балансував. Ну, є такі моменти. Ну, я думаю, що то ходова буде, вся буде передивлятися.
Так.
Е, резиною виключать, да? Стісняєшся чи що?
Ні, я не стісняюся.
Ні? Що й дуже... А, є інформація. У мене сьогодні, кстати, були дуже, дуже класні друзі. До мене приїжджали хлопці сімдесят другої бригади. І зараз приїде ще один хлопчина, якого ти теж бачив у відео. От, він, він, я думаю, що зараз заїде, я думаю, я зафіксую, я поставлю поки на паузу, бо він мені тільки що набрав, що він вже їде до мене.
Я все відео дивлюсь.
Дуже приємно, коли хлопці проїжджають мимо або приїжджають додому і заїжджають.
Так заїжджаю.
Раді цього хочеться працювати.
Помагати.
О, так що все, ставлю на паузу.
Добре.
Поняв, я ж тобі казав? Я тобі казав? О, як ти його бачив?
Так вона була біла, ні?
Ні, це ж не ці. Ну цей, цей пацан, тільки це була перед цим машина.
Ну, то я вчора його бачив.
Пацан той самий.
Я вчора його бачив.
Чуєш, Жень, бачиш, як в мене підписчики контролюють ситуацію. Каже, я вчора його бачу, тільки вона була біла, і це була трошки більша, да?
Я його бачив.
Добрий день.
Добре, Сергій.
Жень.
Шегині. А я його вже, я його ще теж бачив.
Ну все.
Сьогодні в мене взагалі день такий, в мене просто крутяцький день. Ай.
Прошу.
А Віталька розписався?
Да, должен быть.
Де він?
Ну, ну, сало.
Сава, є. Так що, пацани, ні, я дякую вам в першу чергу за те, що, що ви робите, за те, що ви даєте можливість нам тут страдати херньою. Так що, як ти казав, пропустив.
Все, давай, мене п'ятнадцять днів мало часу. Один пропущений.
Да, так що, друзі, дивився я відос. Вірніше, не відос, знімав відос. Читаю коментарі, пише Остапенко Женя. Чувак, пропустив. Я думав, пропав. В тебе один пропущений. Я думав, пропущений дзвонок. Думав, може, ти мене набирав. Тоді щось, ні, не туди. Думав, може, пропущений рядок передивився відос. Ні, не туди. Тоді я зрозумів, що все-таки я пропустив. І доволі непогано. Да? Усіх теж я там пропустив. Дякую, дякую тобі, дякую твоїм хлопцям і дякую за те, що, що заїхав. Дуже приємно. Так що тебе порадували і ти в відпустці, да?
Да, і дуже мало часу, так що я поїхав.
Красавчик, нічого собі! Я тебе, я ж кажу, радий тебе бачити. Все.
Добре.
Не буду тебе затримувати.
Arrivederci.
Патрона тільки не забирай.
Все, до, до побачення.
А бач, а де Серега дівся? Скажи, приємно бачити спочатку на відосі, а тоді бачить живу, чуєш?
Так, та вживу, вживу. Вживу людей, так, так.
Живих людей взагалі приємно бачити.
Ти...
Ні, ну та, так.
Да, братик, я знаю твій юмор, так що обняв, підняв.
Щасливої широкої дороги, миру вам.
Все, подякую, відпочивай. Щось цього свисти. Може, ти до Петровни зайдеш, спитаєш, бо я не питав.
Я ти поїдеш з дому, я тоді до неї зайду.
Чуєш, то тебе і все забуваю позивний. Забуваю, забуваю позивний, а ну напевне ще.
Остапушка.
Ні-ні-ні, не твій.
А, давай.
<laughs> Давай. Кольчо свисти.
Все,
<laughs>